Навіть якби ви тепер мене відпустили і не дали віри Аніту, який говорив, що або мені взагалі не слід було сюди приходити, або, коли вже я прийшов, то не можна не стратити мене, доводячи, що, коли я буду виправданий, то ваші сини, займаючись тим, чого навчає Сократ, зіпсуються цілковито всі до одного, навіть якби ви сказали мені: «Хай цього разу, Сократе, ми не послухаємо Аніта, відпустимо тебе за умови, що ти більше не будеш займатися дослідженнями і залишиш філософію, але якщо ще раз будеш на цьому спійманий, то загинеш». Отже, якби ви мене, як кажу, за цієї умови тепер відпустили, то я сказав би вам таке. Я вас поважаю і люблю, афіняни, але буду слухатись радше Бога, аніж вас, і поки я дихаю, і поки в мене буде сил, не перестану філософувати, намовляти і переконувати кожного з вас, кого тільки зустріну, кажучи те саме, що своїм звичаєм кажу. Чоловіче добрий, як афінянин, як громадянин великого міста, прославленого мудрістю і могутністю, чи не соромишся ти турбуватись про гроші, аби мати їх якомога більше, про славу й почесті, а натомість про розум, істину, про душу свою не дбаєш і не стараєшся, щоб була вона якнайкраща? І як би мені хто з вас заперечував і твердив, що дбає, то я не відпущу його і не відійду від нього зразу, а буду його розпитувати і переконувати, і якщо помічу, що в нього дійсно немає доброчесності, а він тільки говорить, що вона є, картатиму його за те, що він найбільші цінності ні за що має, а безвартісне високо цінує. Так чинитиму я з кожним, кого тільки зустріну, з молодим і старим, і з чужинцем, і своїм земляком, а надто з вами, афінянами, тому що ви мені ближчі по крові. Так велить Бог, візьміть це до відома, і мені здається, що в усьому місті не маєте нічого ціннішого, ніж оця моя служба Богові, адже я нічого іншого не роблю, тільки ходжу і переконую кожного з вас, молодого й старого, турбуватися передовсім якнайдужче не про тіло й не про гроші, а про душу, щоб вона була якнайкраща.